Волинський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки у зв'язку з інцидентом, який стався 14 липня у Луцьку, пояснив порядок оповіщення сім'ї військового про його загибель. Нагадаємо, родина військовослужбовця Андрія Коробка зупинила його похорон через те, що на тілі захисника виявили сліди побоїв, зокрема гематоми та сліди від черевика. Рідні впевнені, що воїн помер не від серцевого нападу, як зазначив судмедексперт, а від насильства. Пресофіцерка Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки розповіла, як відбувається процес оповіщення родини про смерть воїна та як далі діє ТЦК.
Військова частина, у якій перебував військовослужбовець, протягом 24 годин повідомляє територіальний центр комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання родичів загиблого військовослужбовця про дату та причини загибелі. Далі представники ТЦК та СП вручають сім'ї офіційне сповіщення і лікарське свідоцтво про смерть, а також інформують щодо пільг, передбачених законодавством України. У разі незгоди сім'ї загиблого чи померлого військовослужбовця із судмедекспертизою після надходження тіла сім'я може самостійно звернутися до лікаря-патологоанатома, судово-медичного експерта чи до Національної поліції України.
Разом з тим Уляна Кравчук наголосила, що територіальний центр комплектування не бере участь у організації чи проведенні судмедекспертизи.
У функції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки не входять проведення чи дозвіл на проведення судмедекспертизи. Після дослідження тіла загиблого видається лікарське свідоцтво про смерть, на підставі якого родичам загиблого необхідно самостійно звернутись до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану із заявою про реєстрацію смерті та отримання свідоцтва про смерть.
Зазначимо, 15 липня стало відомо, що повторний розтин тіла загиблого військового Андрія Коробка все ж відбудеться. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив брат захисника Юрій. Про результати експертизи повідомимо згодом.